Вибираючи між незнайомим майбутнім і знайомим минулим, наш мозок вибирає що? Знайоме минуле. Завжди. У всіх ста випадків. А тому реклама, коли нам говорять про новий інноваційний продукт, котрий неповторний, котрого ще не було, і показують нам ту саму жуйку, але вже зі смаком кавуна, то понятно, що ми ж ніколи в житті кавун не пробували і поняття не маємо, що воно таке. Звичайно, то все було. Я не бачив жодної реклами, де нам кажуть, а зараз буде і воно буде і ха-ха-ха. Непонятно, ні хрена, точно ніхто не вибере, подумають, придурок. Правильно? Так і правильно. Тому завжди дають знайоме минуле. Щось трошки прикрасили і знову в минуле. І весь час минуле. Так і ми завжди будемо падати в наше минуле. В будь-якому випадку ми падаємо в наше минуле, звертаємося до нашого минулого, до нашого того, що ми знаємо, до наших знань або до наших переконань, до нашого життєвого досвіду. Тому біосугестивна терапія корисна не тільки для психосоматозу, не тільки щоб щось зняти, а і з метою профілактики. Що нам дає профілактика і застосування біосугестивної терапії? Я, як і всі ви, психологи, дуже люблю все відвідувати нові курси, мені постійно не хватало якогось диплома, сертифіката, коротше, все. І от коли я вже зрозумів, що вже, напевне, досить, на одному з курсів я почув таку цікаву штуку, що виявляється, при стресі наша амігдала або мигдалоподібне тіло збільшується. Чули колись таке?
Ну, сигналізує, але не збільшується нічого.
От. Але мені, мене переконували дуже сильно, що воно збільшується. Насправді, дивіться, не збільшується. І не збільшується, чому? Збільшується, якщо це є пухлина, то воно збільшується. Плюс тканина – це пухлина. Мінус тканина – це е, процеси, котрі е, пов'язані з, десь, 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 е, з атрофіями. Це йде відмирання тканини, якщо це мінус тканина. Тому при, що стається при м, тому... Ой, нема маркерів, потім намалюю. А є у нас маркери, щоб намалювати там, де цікава структура, яка називається гіпоталамус. Взагалі ця структура дуже цікава, гіпоталамічна. От. І зараз приблизно схематично, дуже схематично намалюю вам, що відбувається. Значить, коли людина заходить в стрес, в неї не зразу починається реакція. Реакція починається трошки пізніше. Іде масована кількість сигналів від різних абсолютно джерел.
Просто весь світ починає е, сигналізувати людині, що це щось коїться страшне. О, е, від усього, що є ззовні, починаються різні сигнали. Да? Практично на все тіло починається реакція. І все це, що є, несеться. Отут у нас зверху є таке різке стекло, отут у нас знаходиться гіпоталамус. І все якось воно, там звідки б воно не йшло, несеться до нашого гіпоталамуса. Гіпоталамус можна приблизно зрозуміти так, як якась а, така, скажімо, така вороночка, да, котра є. А від неї там до нашої префронтальної кори йдуть далі імпульси. Так? Тобто це от така якась от така лейка, де є звуження, і де далі імпульси пішли до префронталки, тому що це усвідомлене мислення. А коли йде перенасичення, коли занадто велика кількість сюди попадає оцих всіх імпульсів, то для того, щоб не перегріти нашу префронтальну кору, щоб вона не сказала до побачення, все, мене нема, гіпоталамус скидує все на мигдалоподібне тіло, на наш так званий рептилоїдний, на наш первісний мозок, котрий відповідає за наші інстинкти. І тоді саме наступає оця знаменита реакція «бий, біжи або замри». Три основні реакції людини. В принципі, рахується, що найбільш первинною по часу виникнення, взагалі говориться, що наша реакція на стрес залежить від того, який перший стрес ми відчули в своєму житті. Найбільш раннім рахується, що є замри. Тобто, якщо перший стрес був тоді, коли дитина ще нічого не могла, коли її там сугестували і додали дотиків по певних ділянках, то дитина якраз перший раз впала в стрес, і в дорослому житті це буде реакція замри.
Мгм.
Якщо це була реакція тоді, коли вона вже навчала, навчилася там відповзати бистренько чи бігти, то друга реакція буде е, якраз втікай. І третя реакція, котра атакуй або бий, буде в найбільш такому вже віці, коли вона могла навчилася давати здачу. Це досить швидко, це там вже півтора року вона відповідь дає здачу. Але парадокс полягає в тому, що найбільш залюблені діти, у них в основному реакція буде якраз е, бий. Ну, тому що батьки їх максимально тримають, не стресують їх до рівня, ну, на маленькому віці вони не завмирають, потім вони не втікають. А коли вони вже вчаться реакції бити, давати відповідь та, на те, що їм щось не подобається, то ви вже довели дитину до цієї реакції. Людини без стресової реакції, без реакції на стрес просто не буває. Таких людей не існує, ми всі реагуємо. Єдине, що ми можемо зробити, і що біосугестія робить, А, некрасиво так показувати туди. Знаєте, ми, підвищення стресостійкості полягає якби в розширенні пропускної здатності гіпоталамуса, так, котрий не буде скидати на амігдалу сигнали. Ми